Доброго ранку, діти! А скажіть, будь ласка, а чий це портрет? Так, це портрет Тараса Григоровича Шевченко. А хто ж такий Тарас Григорович Шевченко? Поет, письменник, художник. А чим прикрашений його портрет? Чому? Чи впізнаєте ви цю книгу? Так, це Кобзар. А хто написав цю книгу? А як назвали Тараса Шевченка з виходом Кобзаря у світ? Прослухайте один з віршів Тараса Григоровича Шевченка. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Скажіть, будь ласка, про яку пору року йдеться у цьому вірші? Як змінюється природа весною? А як про це говориться у вірші? Розкажіть, весна яка? А які слова можна утворити від слова весна? Я пропоную вам розучити цей вірш разом зі мною. Тарас Шевченко, «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, А на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає. Спробуємо ще раз. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає. Давайте закріпимо. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає. Молодці! Чекаю ваших відео. До побачення!